Друзі, всім привіт! Вітаю вас на каналі Тарас Рибаков. Сьогодні ми поїхали на озеро недалеко від дому з другом рибачити.
Привіт, таки.
Друг
Всіх не, всіх не, всіх поздравую. Подивитесь, як, як ми тут ловимо рибу. Класно. Так, так класно.
і приїхала і жінка
Анчо померанчо.
Анатолія. Так ми приїхали, будемо рибачити, може до обіду, може лишимося трошки довше. Зараз приїхали, трошки туман є, але надіємося, що будуть сьогодні покльовки. Анатолій вже закинув.
Вчера, вчера, вчера дождичек прошел, а после дождя должно брать.
Ну, Анатолій вже закинув прути. Я ще, я ще приправую собі тут. Ще не закинув, але за хвилинку буде готово. І будемо рибачити. Якщо залишається з нами, буде цікаво. Саме, саме найбільше часу йде на то розкладання. Розкладеш, складеш.
Ну, я. Ну, мне, про меня легче розкладати, не складати.
Ну, ну воно, воно коли приїдеш на рибалку, розкладаєш снасті, то якийсь такий йде адреналін.
Складати воно щось не рано. Да, рано.
Ну.
Бодрый, а выспанный, когда все нормально.
Так. А тут...
Разложил, а, а чекаешь, очікування на лицо, на рибу.
Але, Анатолій, ці... та, але цікаво, коли що зловиш на рибалці, тоді цікаво збиратися додому. Якщо як мав покльовки, як не мав за цілий день ніц, так тоді воно і бажання немає.
Не, ну ясно. Угу. Не, ну ясно. Это ловит. Кукай, кукай.
О, ходи, ходи.
То щука, наверное, гоняет, не?
Ні, ок, це окунь.
Окунь.
Бо так чамкає у воді, ну.
Йо.
Щука, щука інакше, щука ганяє, так він вискакує дуже так сильно на льот.
Да, да.
Сьогодні буду ловити на звичайну пружину. Поводочок сантиметрів десять. Гачок на волосі. Буду ловити на попапчик вісім міліметрів, десять міліметрів. Що йду замішувати прикормку і буду закидати. Прикормку буду використовувати карп ваніл, ванільний запах. Така от універсальна.
А, пустил.
Pustil jo.
Ну, пустил, зашел, ну.
Зійшов? Ну, шкода.
Ну, нет.
Сколько я аж там?
No, vidíš, jak je šikovnej ten.
Я аж на ту сторону.
Ви кидаєте під той, аж під той берег.
Šikovnej, no.
Ну, ну. Ну, такое.
Сюди.
А?
Стану ближче сюди, а так закинув, от, так мені не мішає.
Э, э, э. Парада.
No tak na kraji.
Э, парада. Ну, нормально такое, то видишь.
Оце Анатолія покльовка була, капець.
Йо-йо-йо-йо-йо.
Щось є здорове.
Ну-ну-ну.
То потягнуло капець, Анатолій.
Ну.
Nějak těžko táhne.
Ні, ти чув, ні? Паровоз.
А только закинул тут близко, видишь, на, на полку.
Ну-ну.
А ничего.
Mhm.
А, не, не муж.
Не дуже так натягуйте, послаблюйте, бо ви йому гачок вириваєте з рота. Дайте слабину йому трошки.
А, губи там.
Mhm. Něco tam je?
Он, если порядне загачился, так
Mhm.
Візьму зараз.
Тарас возьмешь, либо ты снимаешь.
Ні-ні, не візьму, чого ні.
На подбираку.
Mhm.
Не спішіть.
Mhm.
Не спішіть.
Jo, ten je pěkný. No, tak ten je pěkný.
Йо, добре, добре. Є, ну. Так. Почекай, ничего ніц не делай.
Не є великий, але забер був сильний.
No tak je pěkný teda, no.
Потягнуло конкретно.
Сильный, но потому что он так физически то чисто.
Ten je pěkný, no.
Він взяв гачок і зразу потягнув.
Ну.
Ten je pěkný teda, dej mu list, no.
Ну. Анчо подержь тоді то.
Mhm. Ukaž, jak to podržím.
В руці от.
Pěkný, no, pěkný. No, ten je krásný.
Видимо. Ну, тут загачений добрий, ну.
Tyhle, to je držka velká.
Попав прямо в шахті.
Ну, ну.
Далеко в писку.
Видишь, аж туда.
Ну,
Тут. Сейчас я тут мать. А видишь, недалеко, сюда вот бросил.
ну так недалеко, ну.
No, pěkný.
Разумеешь?
Jaký zvláštní, ty má ploutve zvláštní.
Да, нормально так.
A je fakt pěkný, no.
Має десь сорок, сорок три сорок чотири, не більше.
Ну, сейчас подивимося.
Přikrej mu to oko.
<clears throat> Почекай.
Je ten je pěkný. Ty, ten je velký. Pěkný.
Скільки? сорок чотири, я що казав?
Пять. сорок четыре, я.
Ну, я що казав сорок чотири?
Pěkný, no, pěkný.
сорок четыре.
Ну все, Анатолій, з першою рибою вас вітаю.
Дякую.
Já jsem říkala, že bude pěkně vyleza, že bude sluníčko.
Йо, а після обіду ще можна і дощ маленько буде.
A možná nemusí, že jo?
Так само газові. Недалеко. Ну я. Тут ніякі то, але...
Лін, я тобі казав, лін.
Мгм.
Ну, навіть норми немає. Ну, але класний, диви.
А я, блін, поки нас.
Червоноокий.
Витягнути тобі?
Красень.
Давай.
М? М? Який гарний. Ну. Вони ростуть теж крупні. Ростуть до, до п'яти кілограм, по-моєму, лини.
Ось там до того. Тенгачик, як ти указував на той кормушки. До того так затикнуть.
Тут я сюди не даю через те, що тут е, пружина має, не має ваги е, з одної сторони. Тому що як я дам, вона може так впасти на дно і закриє попап, розумієте?
Ну.
А,
А як я? А там паде так я.
а, там, а там завжди паде грузом до, донизу.
Ага.
Через те, що флет має, флет має знизу грузило, і, і воно паде в воду, воно паде завжди груз тяжким донизу.
І там може. Йо-йо-йо.
Так як, так як хліб з маслом, паде завжди маслом донизу.
А я, я мыслим же. Не, когда до воды бухне о воду, оно все равно там отлеп, отлепится.
Відлетить, може і так, ну. О.
То, то ничего страшного там. Все равно оно отлепится и ну, подхватывает. Увидел? Сюда.
Дивіться, дивіться, ви, Анатолій, дивіться на прути. Ви так близько до прутів не водіть, бо зараз вдарите по прут до прута.
Я видел. Ты вола. <laughs>
Nějaký veliký.
Ты вола.
Na.
А, бляха-муха.
А, я вам кажу, що ви так заті, якось так берете.
Urval se.
А надо было тебе это подбирать.
Не, ви просто, ви просто якось берете за середину так, так легко, попустіть. Ви підтягнули пружину майже під самий верх.
Я.
Ти бачив? То є ваша хиба. Мусите ще, мусите, Анатолій, ще вчитися, вчитися виважувати.
А не, он кстати, загаченный был.
Tady zaháčenej, no.
То називається мав жити.
To se stane.
Он тут сорвался.
А ну дайте я подивлюсь, який у вас гачок там.
Ну таковий, що ти вазав тут для того. Та не, не тупи, почекай.
Таковий, що ти вазав.
Воняв, щось маленьке.
А, йо.
No.
Плотва, двійка здорова, Віталій.
Плотва, ну. Віж на попапа, йо.
О!
Цей впало.
Сельодка. Але грубезна.
Ta je pěkná, ale.
Ну.
Ta je pěkná.
Це є
Добре.
Na taranku, no.
плотва.
Селедка.
Ta je pěkná.
Йой, яка здорова.
Селедка.
No, ta je pěkná.
Макрела. Макрела, ну.
No.
Велика.
Ta je krásná.
Ну, а що?
Ta je nádherná.
Наточі. Дай щелбан по ней, то по.
Ну що ж, друзі, збираюся я вже додому. Така сьогодні вийшла рибалка. Спочатку було весело, були друзі. Всі пороз'їжджалися, лишився сам. Ну, посидів ще півгодинки, так покльовок не було. Якраз зараз обідня перерва, риба не хоче клювати. Так що, всім бажаю міцного здоров'я, підписуйтесь на канал, ставте лайки, коментуйте. Всім пока, до наступних зустрічей, друзі.